Урочисте відкриття виставки «Різдвяні сувеніри» ще не розпочалося, а 90% робіт відвідувачі вже розкупили. Щоправда, ті експонати, що знаходяться у вітринах, будуть тішити око своїх шанувальників до закриття вернісажу. Композиції вихованців дитячого творчого об`єднання «Фітодизайн» не вперше прикрашають стіни музею казенного заводу «Імпульс». За словами Тетяни Денисової, керівника гуртка, тут надзвичайно доброзичлива і тепла атмосфера, завжди привітні і вдячні прихильники.
Мы выставляли как новогодние работы. Этот раз мы выставляем новогодние композиции и аксессуары для новогодних рождественских праздников. И выставляли еще работы по флористике, фитодизайну и сухоцветам.
Раніше дівчата зі своєю наставницею займалися на станції юнатів, але зараз уподобали інше приміщення – в церкві Воскресіння, що по вулиці Кірова. Тут їм було виділено зручні класи, про які юні майстрині мріяли дуже давно. Тетяна Георгіївна зазначає, що саме завдяки продажу виробів її колектив і досі існує, адже на отримані кошти дівчата закуповують матеріали та аксесуари для виготовлення нових творінь. Керівник пишається своїми випускницями, які зараз працюють в салонах дизайну Києва, Москви, а деякі навіть проходили стажування у Голландії. Вона впевнена, що її сьогоднішні учениці і в майбутньому не покинуть улюбленого заняття.
Я <clears throat> веду там уроки в воскресной школе, и занимаются мои старшие девочки, которые в перспективе будут поступать дальше по этому направлению. Вот. Во всяком случае, я слышала, что в Сумском аграрном уже настолько эта профессия становится популярной, Сумской аграрный 8 человек на место в этом году.
Директор музею казенного заводу «Імпульс» Ольга Дворська запросила гостей виставки до спілкування з гуртківцями, тому що бажаючих перейняти їх досвід роботи і створити власноруч щось подібне виявилося досить багато.
Я благодарю очень всех, кто пришел на эту выставку. Вы не пожалеете, делитесь в коллективах своими впечатлениями, и пусть приходят все, мы всегда рады видеть в залах нашего музея как можно больше посетителей.
Теплі слова подяки на адресу авторів різдвяних сувенірів пролунали цього дня від Валентини Черкай, начальника відділу кадрів казенного заводу «Імпульс». Вона запропонувала пані Тетяні та її ученицям організувати у них виставку і на наступний рік. А від членів профспілкового комітету майстрині отримали солодкі подарунки. Самі ж винуватці свята зізнаються, що приємні відгуки відвідувачів є головним стимулом для натхнення і подальшої творчої праці.
Все всегда покупают какую-то там мелочь, несут домой, друзьям там дарят. Всегда всем очень нравится, все благодарят. И очень приятно, когда вот такие отзывы. Хочется делать и делать.
Достаточно несложно. Главное, чтобы было вдохновение. А вдохновение нам дарят те же люди, которые приходят сюда и говорят, что им нравится, покупают.
Ну, словом, даже и родители иногда: вот, молодец, там, сделай мне там еще, может, я там пойду знакомым подарю, там, своей подруге, и просто-напросто делаешь, и тебе это нравится.
У нас и с опытом это все приходит, и, конечно, в интернете, может, ищем, видим работы других своих подружек и руководителя, и, ну, все равно не получается никогда одинаковое.
Для імпульсівців та інших мешканців нашого міста вже стало доброю традицією кожного року відвідувати виставки робіт вихованців фітодизайну. Деякі шосткинці навіть фотографували експонати, аби спробувати вдома створити новорічно-різдвяне диво.
Тут много таких идей, которые, в принципе, может каждый сам себе сделать. Взять тот же каркас, обмотать, и будет новогоднее украшение, как бы. Вот, а так все красиво, качественно, да.
Подсвечники вообще красота.
Меня радует то, что молодежь вот в наше время приобщается к искусству. И вот свои поделки выставляют. Ну, есть занятость, наверное, времени. И, конечно, развивается, наверное, культурное такое самосознание.
Я вот хожу, фотографирую, потому что мне захотелось самой что-то дома сделать, но я приду домой и все забуду. Кажется, просто, ну, честно, фотографирую и что-нибудь дома себе сделаю. Я заразилась.
У зв'язку з великим попитом на різдвяні сувеніри, виготовлені юними умілицями, до музею казенного заводу «Імпульс» варто поспішати вже зараз. Організатори виставки пропонують зробити це до 25 грудня.